Доброго дня усім! Рік тому я опублікувала своє перше відео. Це такий відеоблог про те, що я люблю, про сад, город та інші речі, які мене захоплюють. Чому? Ой, до речі, а чому ви публікуєте чи не публікуєте свої відео? Поділіться, будь ласка, якщо готові відкритися. Так от, чому? Я, наприклад, для спілкування, це в першу чергу. Потім якийсь вихід з зони комфорту, ну і щоб створити архів спогадів, як створювався мій садочок. Ну і ще життя таке, зараз ми є, а завтра, а завтра в наш час може й не настати. Тож, можливо, колись онуки чи діти захочуть, ну, переглянути якісь публікації. Тут я намагаюсь бути сама собою, без ідеалів, без впевненості, без якихось великих планів. Ну і до того ж, я більше беру зараз з Ютубу, ніж можу бути корисною. І я, як і всі, хто тут діляться відео, ну, надзвичайно рада, що ви дивитесь, що підписуєтесь, що підтримуєте. Тож кожна підписка відгукується в серці. А сьогодні такі хроніки половини зими, нашої зими на Дніпропетровщині. Покажу, що я робила, а також така невеличка прогулянка. <clears throat> А також в кінці пораджу вам дві книжки і е, два серіали, які мені ну дуже сподобалися, і я заздрю тим, хто їх іще не бачив. дев'яте січня. Сьогодні вийшла трішечки познімати, тому що першу хвилю морозів ми вже перечекали, вірніше пережили, рослинки пережили. Нещодавно я знімала, все було вкрите снігом, і після того пішли дощі, три чи чотири дня ішов дощ. І повністю дощ з'їв сніг. Ну і вчора було плюс вісім, я познімала укриття із чемерників і ну, з азалії зняла укриття. Зняла, тому що через дощі геотекстиль був мокрий, і я боялася, ну, що він нашкодить рослинкам. Тому зняла сьогодні, ну, підмерші листочки, але вони хоча б просушилися. Зараз знову все укутаю, тому що з завтрашнього, та ну, навіть уже сьогодні, зараз У нас мінус два. І поступово температура буде падати, падати і падати. Навіть лякають, до мінус двадцяти семи, пишуть, по Україні може бути. Тому буду щось прикривати, буду якось рятувати. Ну, ось як негарно розпалася ця обрієта. Не знаю, виживе вона, не виживе. Мерзле, зовсім мерзле все. Дуже негарно. Серединка розвалилась. Ну нічого, якось буде. Сапонарія. Так я прикрила свою широколисту гортензію. Ну, мабуть, дуже все ж я її намотала, але вона не вкривна. Ну, в крайньому разі, в продавчині, тієї, що купувала поза минулого року, вона сказала, що це безкінечне літо, і вона їх ніколи не вкриває. Ну, але ж для самозаспокоєння я її накрила. Подивлюсь, що з цього вийде. Малесенькі ялиночки я свої висаджувала. Та, ну, мабуть, десь дев'ятнадцятого грудня чи вісімнадцятого вони будуть перечікувати зиму у мене тут і в горщичках. Ясколка підмерзла, можливо, теж на неї кину геотекстиль. А от горяночка на подив зелена, гарна. Вчора був дуже гарний арум, а сьогодні ось так щось скрючився. Ну і чимерники теж трішечки поскручувалися. Тут навіть десь о, ось квітнути збирається. Тому зараз я їх прикрию. І також я прикриваю тут рододендрони. Так вони, ну, зовсім мені не подобається, як вони виглядають. Повісили вушка. Так, гейхери. Ну, гейхери як гейхери. Живуча рослинка. Ну і от дев'яте січня я сію квіти. Чому сію? Тому що не встигла раніше і <clears throat> хочу таки спробувати експеримент. Ну, вірніше, не експеримент, а посів під зиму. Раніше, як я кажу, не встигла, тому посіяла вздовж парканчика тут червону рудбекію. Рудбекії у мене росли раніше, Та, мабуть, років п'ятнадцять тому, не пам'ятаю, як я, чи через насіння, чи купила цю квіточку, але всі сусіди рознесли її від мене, і зараз вона росте багато в кого, а в мене вона виродилась. Ну, тому що постійно висапую, вищіпую всякий зелений бур'янець, і, мабуть, я її теж так вивела у себе. Тому замовила насіння і посіяла. Також посіяла якийсь, прийшов мені з рудбекії дзвіночок в подарунок. Я його висіяла тут хвилею такою, щоб більше йому сонечка було. Ну, рудбекії теж сонце потрібне. Я її потім, ну, думаю, я її розсаджу, аби тільки зійшла. Висівала не все з пакетика, а потрішечку, трішечки залишала, і навесні теж буду висівати або насівати. І посіяла незабудку, так як знаю, що вона насівається, а значить насіннячко її падає і перечікує зиму, і потім сходить. І дві пачки незабудок залишила ще собі на весну, теж буду сіяти. От така в мене сьогодні робота, не тільки вкривання, а і сію. Ну, картина не з прекрасніших, навіть навпаки, <clears throat> снігу нема, а у мене такі наче сніжні замети лежать. Прикрила я обрієту, ну, тому що є чим. І поряд згодилися горщики, там, де в мене ростуть, ну, на розведення кам'яні троянди, кожен сорт в своєму горщику, тому поприкривала. Ну, а також дельфініум укрила, ліріопе, і захотіла зберегти цинерарію, теж прикрила. Ну, і офіпогон там теж прикритий біля кипарисовиків Івони. Тому так сьогодні погуляла, прикрила від пані Наталії рослинки молоденькі. Ну, мінус десять вони пережили добре. Ага, і згадала, що ще в мене невеличка лавровишня є на вулиці. Зараз її вкрию, ну і тому це все. Перебуду морози, вірніше, рослинки перебудуть морози, і все повідкриваю, як буде хоча б плюс п'ять. Я переживала, що снігу не буде, а воно, вон воно як. Мете, хурделить, мінус вісім. Що змогла, я повкривала.
Ну, нещодавно снігу не було зовсім. І ось як добре, що сніжок знову випав. Під яким чудовим шаром снігу зараз заховалися мої троянди. Вони під геотекстилем, плюс ще і такі замети снігу на нього впали. Я думаю, їм тут буде тепленько. Гарно, дуже гарно. Зараз красиві дерева. Ну от, продовжую я собі такий зимовий відеощоденник. Снігу випало у нас достатньо, я вважаю, і це дуже добре. Він не тільки захищає рослинки від морозу, тому що він такий, як термоізолятор, слугує термоізолятором для рослин і захищає їхню кореневу, а також захищає від вітру, від палючого сонця. Це для хвойних. Ну, а також буде насичувати нашу землю вологою. Не тільки вологою, а й азотом і мікроелементами. Кожної весни відбуваються флешбеки в дві тисячі чотирнадцятий рік. Пам'ятаю, коли стояла в березні посеред городу, потрібно було сіяти насіння квітів, а в голові бриніла фраза: «Не буду я для вас, падлюки, квіточки садити, не буду я для вас квіти садити». Ну, падлюки мала на увазі звір'йо з запорєбріка. От було відчуття, що підуть далі. І не садила, не садила квіти. Що було, росло. А овочі садила. Далі, в двадцять третьому році, я вже розповідала, побачила троянди недалеко в одному саду, великі, гарні, як в перший раз побачила. І думаю, вирощу і я. Чатувала за каталогом, другого липня двадцять третього року замовила і першого вересня дві тисячі двадцять третього року я вже висадила свої перші двадцять троянд. двадцять троянд, які стали дуже дорогими тепер, бо були ті троянди з Трояндового від Олі Чеботарьової, життя якої трагічно обірвалося разом з чоловіком менше, більше місяця тому.
А троянди їх, які вони тисячами дарували в інші міста, будуть ще довго-довго радувати очі і зігрівати душу. І в моєму садочку теж. Подяка і світла пам'ять. І подяка всім захисникам і захисницям, що даєте змогу саджати квіти. Квіти для нас, для українців, в наші українські сади. Більше половини зими вже пройшло, через п'ять-шість днів потепління, а там і весна з новими надіями і новими планами. І всім всього найкращого. Ой, обіцяла книги і серіали, забула. Так от, книга «Вівці цілі». Я її читала якраз під Новий рік. Ну, дуже, це саме той час, коли її потрібно читати. Навіть раніше, десь перед Різдвом. Цікава історія, це сучасна історія про, якщо можна так сказати, вибачте, чи є, чи нема такого слова, українськість. Там є про традиції, про звичаї. Там в цій книзі описується гарна зима. Тож більше не буду нічого спойлерити. Швидко читається, гарний шрифт, тож раджу, цікава книжка. І ще одна книга, яку я нещодавно прочитала, але це дуже важка книга. Це «Ловець повітряних зміїв». Початок мені дуже сподобався, для мене він був дуже пізнавальний. Книга про Афганістан. Ну, задумувалася як про Афганістан, тож дуже чого цікавого можна для себе підчерпнути. Я, наприклад, багато чого не знала. Зовсім інше мені приходило на думку, коли я раніше в школі щось про це чула. Але історія, повторюсь, дуже важка. Читати сподобалось, раджу. Таку книжку, ну, я вважаю, можна прочитати. І серіали. Серіали комедійні, сучасні, але не українські. Серіали по тридцять хвилин. Це Тед Лассо і серіал «Терапія». Терапію я ще не закінчила дивитись, це тільки другий сезон, але дуже цікаво. І дотепні жарти, я повинна сказати, і чи не в кожній серії у емпатичних людей будуть бриніти сльози на очах. Ну, в мене було так. Тож дуже раджу, я їх буду передивлятися ще не один раз.